Чарівний телевізор. Велике й святе діло – праця. У того, хто розумно й з користю трудиться, життя повне і радісне, а нероба нудиться, не знаючи, як згаяти час. Цю незаперечну істину Страшило відчував на собі. Коли великі роботи на каналі і в парку скінчились, він знову не знав, чим заповнити свої довгі дні і не менш довгі ночі. Правда, можна було робити розумові обрахунки, одначе не можна ж лічити двадцять чотири години на добу. І в цей важкий для Страшили час сталася несподівана подія, яка налякала багатьох городян. Високо в небі, на південь від Смарагдового острова, з'явилася зграя летючих мавп. З цими могутніми звірами мешканці міста були давно знайомі. З ними колись воював Гудвін Великий і Жахливий і зазнав поразки. Їх викликала до палацу Елі, коли володіла золотою шапкою, яка давала владу над мавпами. Дівчинка хотіла, щоб мавпи віднесли її на батьківщину, в Канзас. Проте летючим мавпам не можна було покидати межі чарівної країни. Летючі мавпи були настроєні мирно. Вони опустились на майданчик перед палацом, і їхній ватажок, що тримав у лапах якийсь згорток, попросив прийому у володаря міста. Один з придворних побіг з доповіддю, і Страшило наказав негайно впустити відвідувачів. Ватажок летючих мавп і солом'яний чоловік були давні знайомі. Адже це ватажок колись за наказом Бастінди напав на Страшилу, розвіяв солому по вітру, а голову й костюм закинув на верхівку високої гори. Але навіщо згадувати минуле? Тепер у них не було причин ворогувати. Тим паче ватажок з'явився до Страшили з приємним дорученням. Давні знайомі люб'язно вклонились один одному, і ватажок промовив: «Ваша ясновельможність, тричі премудрий володарю Смарагдового острова. Я маю високу честь вручити вам подарунок від нашої доброї знайомої, могутньої феї Стели, володарки рожевої країни. Дізнавшись про ваш поганий настрій, фея посилає вам оцю річ, яка потішить вас». З цими словами володар обережно розгорнув згорток, а в ньому виявилась напрочуд гарна скринька з рожевого дерева з передньою стінкою з товстого матового скла.
А як пані Стела дізналася про мій поганий настрій, здивувався Страшило. За допомогою саме цієї скриньки, пояснив ватажок. Він нахилився до вуха Страшили і прошепотів, щоб не чули придворні. Треба сказати чарівні слова. Бірелья торелья, буридакль фуридакль, край неба палає, роса опадає. Скринько, скринько, будь любенька, покажи но помаленьку. І скринька покаже, що вам хочеться бачити. Та якщо ви переставите слова цього заклинання, чи помилитесь хоча б в одній його літері, воно не подіє. А коли ви надивитесь, слід сказати: «Скринько, серденько, кінчай, від подяки не тікай». Ватажок мавп примусив Страшило повторювати заклинання, аж поки той запам'ятав його твердо. Потім Страшило прошепотів чарівні слова і попросив: «Скринько, скринько, будь любенька, покажи но мені фею Елі». Проте матове скло лишалося темним. «Е, ні», – розсміявся ватажок мавп. «Фею Елі я і сам би з задоволенням подивився. Але скринька діє тільки в межах нашої країни». Тоді Страшило захотів побачити залізного дроворуба. І, о диво, екран освітився, і на ньому стало видно дроворуба. Добряк проходив черговий курс лікування. Він стояв, піднявши над головою руки, і майстер приварював йому латку на груди. Майстер скінчив роботу, і дроворуб пройшовся по кімнаті. Фігурки були маленькі, але дуже чіткі. І більше того, зі скриньки почувся голос дроворуба, тихий, проте досить виразний. «Дякую вам, друже Лестер, серце б'ється в моїх грудях, як раніше, і його так само переповнюють любов і ніжність». Страшило аж не тямився від захвату. «Ось справді чарівний засіб розганяти нудьгу», – вигукнув він. І тієї ж миті забажав побачити лева. Його бажання миттю здійснилося. «Диво, диво!» – повторював захоплений Страшило. І щедро обдарував посланців Стели найкращими фруктами зі свого саду. Він просив ватажка мавп висловити його найглибшу подяку пані Стелі. Прощаючись, ватажок летючих мавп потихеньку сказав Страшилі: «Пані Стела наказала попередити вас, щоб ви наглядали за Урфіном Джусом».
Це було ще в той час, коли Урфін проводив у вигнанні сумні роки, але фея Стела володіла хистом передбачення і здогадувалася, що від Джуса можна чекати всіляких прикрих несподіванок. Страшило занепокоївся, вислухавши попередження доброї феї. Тільки-но мавпи покинули Смарагдовий острів, володар промовив заклинання і попросив: «Скринько, скринько, будь любенька, покажи мені Урфіна Джуса». Страшило тут таки побачив далеку західну країну, похмурий Урфінів будинок і поряд його самого, з невдоволеним виглядом похиленого над лопатою на своєму городі. На ганку сидів ведмідь Топотун і сварився з дерев'яним клоуном. У цій сцені не було нічого підозрілого, і Страшило перевів скриньку на інше. Спершу його цілими днями годі було одірвати від чарівного телевізора. Згадуючи Стелин наказ, Страшило час від часу перевіряв, чим зайнятий Урфін. Причин для турбот не знаходилось. То Урфін полов грядки на городі, то їв смаженого кролика, то гуляв. Не розумію, яка небезпека загрожує мені від цього вовкуватого вигнанця, бурчав Страшило. Після перших місяців захоплення Страшило розчарувався у чарівній скриньці. Він дедалі рідше і рідше вмикав телевізор. Його в цьому сильно підтримувала ворона Кагикар. «Та що це таке?» – говорила вона. «Ну подивився ти на залізного дроворуба чи лева. А далі що? Чи можеш ти їх обійняти, поговорити з ними? Отож бо й воно. Давай краще збирайся і поїдемо в гості у Фіолетовий палац». Зо два рази на рік Страшило й Дроворуб відвідували один одного і жили один в одного подовгу. Бував у них і сміливий лев, хоча з віком він став не такий прутконогий, як раніше. Збираючись гуртом, друзі вели нескінченні суперечки про те, що краще – мозок, серце чи сміливість. І згадували про ті щасливі часи, коли чарівну країну відвідувала їхня улюблениця Елі, і вони разом з нею переживали безліч небезпечних пригод. І в таких зустрічах Страшило геть забув про необхідність стежити за підступним Урфіном Джусом. І даремно. По семи роках вимушеної бездіяльності Урфін узявся здійснювати нові честолюбиві плани.